Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, показую, як посадила своїх останніх крайніх красунечок. Почнемо давайте з котлеєчки. Чому не знімала, скажете? Тому що ну, нічого такого надзвичайного вам показати було нічого. Просто дістала з горщика, поставила в інший, обсипала корою. Все. Більше нічого. Єдине, що вставила оці палички для підтримання ростів, обперла тут рости і тут обперла рости, щоб рівніше стояли, щоб вона трішки, ну, була трішечки компактнішою. Коріннячко живе, зелене, з такими ростущими кінчиками. Саджала, як завжди. На дно у мене один, одним шаром буквально а, керамзит, в одну керамзитину, керамзит крупний. І далі кора та, що була у посадці у пані Оксани, плюс моя кора, і трішечки додала ще цеоліту. Все. Більше нічого. Під край ризоми, тут я ось її спеціально не закопувала, не знаю, покаже камера чи ні, підклала кусочок пінопласта для того, щоб собі розуміти, по який рівень наливати води. Тобто вода буде по ось оцей рівень, по кусочок пінопласта. Вище не можна, тому що буде різома у воді, а це буде недобре. Ну, з урахуванням того, що я буду проливати цю посадку зверху, прямо на ризому, я завжди, як поливаю, я завжди поливаю і ризому також. У мене у хаті, як я вже казала, вологість низька, сухо в хаті, тож верхівка швидко просихає, все нормально. Тут також є ростущі кінчики, добрі корені. Я їх прикрила мохом з пахосом для того, щоб вони направлялися у ґрунт і не так висихали. Тут ось видно зелений корінчик для контролю. Всі інші корені пішли всередину, так як воно вийшло так, що корені всерединці. І, звісно ж, пролила їх трішечки, буквально замочила на хвилиночку водичка з превікуром і плюс актара. Все ж таки, ну, з чужої колекції я завжди на всяк випадок протравлюю. Ось така вийшла посадочка. Новому росту є куди рости. Тут навіть, якщо, я думаю, що ще, якщо буде ріст, то ще трошки ми вліземо. Ну, принаймні, більшого горщика зараз у мене не виявилось, та й я не дуже хотіла їй давати на зиму більший горщик, бо, як на мене, цьому, цього ще їй вистачить. Ось така посадочка вийшла.
Подумувала їй дати отой горщик, де в мене ринхостіліс отакий, але не виявилося в мене його. А, і я була в магазині, не знайшла такого горщика, тож посадила в такий, який є. Ну і переходимо до камбрії. Тут все теж просто поставила, обсипала. Тут зовсім просто було, оскільки коріння майже не було. Єдине, що ставила під кутом, тобто, як ви бачите, ось не засипала знову ж таки край, а бульбочки крайні, ось і ось маленька видніється. Тут буквально під корінці кора. І саджала трішки по-іншому. Тут, як ви бачите, керамзит, потім живий зелений мох, слой, потім кора, потім знову трішки моху, потім кора і е, новозеландський мох. Ось таким чином. Тут прямо до бульбочок, для того, щоб як ішли корінці, вони добре тоді йдуть в цей мох. І все добре. Ну тут ось в одному місці є трішки живих коренів, ось бачите. Сподіваюся, вони почують вологу і підуть. Цю посадку я не замочувала, лише пролила, тому що тут з мохом водичка у мох впитається, кора буде сухіша і не буде перезволоження посадки, а мох набере водички і потім поступово буде віддавати корі. Ось отаким чином. Тут поставила паличку для того, щоб все ж таки підтримати ріст, щоб вони не хиталися, не падали, тож підставила, щоб трішечки зафіксувалося. Рослина не хитається, все добре. Ось таким чином. Все дуже просто. Просто поставила і обсипала, тому що коріння тут немає. Отут біля оцих середніх бульбочок корінці, як ви бачили, там отакі корінці, обсипати було нічого. Тобто ось отаке. Поливати її буду проливом, тому що коріння немає. Поки я не побачу, що коріннячко пішло рости, я буду просто з груші проливати. Мох буде впитувати, а кора буде не перезволожена. От таким от чином. Показала вам. Підуть вони в мене на верхню полицю стілажу, там, де стоять мої катлеї і е, різні. І психи там в мене стоять на тій полиці. Ці теж рослини підуть на ту ж саму полицю, на саму верхню, на стелажу, під е, підсвітку. Ось отакі у нас справи. На цьому все. Дякую і попереду багато цікавого.